Українська народна пісня – перлина, що шліфується віками. До неї треба дбайливо ставитися, берегти її. Ці слова належать педагогу, композитору і диригенту та перш за все відомому організатору та художньому керівнику Державного українського народного хору Григорію Верьовці. Він прославився на увесь світ як знавець та інтерпретатор української народної пісні. Саме їй він присвятив свій талант і все своє життя. Триває ювілейна 120-та річниця з дня народження нашого славетного земляка. І зацікавленість до цієї постаті не зникає понині. Тому ми спробуємо розкрити велич таланту Григорія Верьовки і осягнути бодай невеличку частину його доробку, аби довести неоціненне значення його творчості для музичної культури України і як багато він зробив для рідної землі. Для цього ми побували у Чернігівському музичному училищі імені Левка Ревуцького, де вивчається творча спадщина Григорія Гурійовича, та відвідали унікальний історико-краєзнавчий музей, що носить ім'я нашого видатного земляка і знаходиться на його малій батьківщині у селі Березному Менського району, що на Чернігівщині. Григорій Верьовка народився 25 грудня 1895 року у селі Березна Менського району в родині регента церковного хору, що вмів грати і на скрипці. Мати знала багато українських пісень і чудово виконувала їх.
Григорій Гурійович народився в дуже великій родині. У них було 13 дітей, 6 дівчаток і 7 хлопців. Ну, хлопці померли, залишились Григорій, Антон і Степан. Степан працював лікарем в Лосинівці, Антон проживав у Моргуличах, також створив дуже гарний ансамбль, який називався «Світанок», який відомий також був не тільки в Чернігівській області, а дуже часто він виступав у Києві, дуже часто був і у Березному. Вся родина любила дуже співати, а ще батько Григорія Гурійовича керував хором, церковним хором у селищі Березна. А коли Григорію Гурійовичу Верьовці виповнилось 11 років, сім'я переїхала в село Локнисте, і він також керував Локнистенським хором, був регентом хору. Ну, а Григорій Гурійович Дивлячись, як батько грає на музичних інструментах, от, як гарно всі співають, вирішив стати музикантом. В експозиції музею знаходиться перша скрипка Григорія Гурійовича Верьовки, на якій він вчився грати. Брат подарував йому ковзани, а в товариша була скрипка. І Григорій Гурійович дуже хотів кататись на ковзанах, але грати на скрипці він хотів ще більше. І тому він товаришу віддав ковзани, а собі взяв скрипку. Помінялися.
Спочатку Григорій навчався у трирічній земській школі, потім у духовному училищі, Чернігівській семінарії. Тут він старанно опановує гру на різних музичних інструментах, співає в семінарському хорі, а відтак і в архієрейському, який відвідував і майбутній поет Павло Тичина.
Григорій Гурійович товаришував із Павлом Григоровичем Тичиною. Вони навчались вдвох архієрейському хорі міста Чернігова, потім навчались в духовній семінарії. І потоваришували вони тому, що у них були в одного дуже велика сім'я і в другого дуже велика сім'я. І Григорій Гурійович був спокійна дитина, а Павло Тичина більш жвавий. І коли Григорія Гурійовича ображали товариші, то Павло Григорович Тичина завжди за нього вступався. І вони мали міцну дружбу, і цю дружбу вони пронесли через все своє життя.
В історико-краєзнавчому музеї знаходиться куточок, де зібрано інформацію про тісну творчу співпрацю двох видатних діячів культури та міцну чоловічу дружбу, що пов'язала обох на довгі роки життя. Зберігається і вислів Павла Тичини, де йдеться про високу оцінку творчості Григорія Верьовки.
Світлий і прекрасний талант, творчість Григорія Гурійовича Верьовки, як і вся його практична діяльність, коли б вони були повністю написані літописцем, могли б скласти собою багатогранне цінне видання. Павло Тичина.
У 1918 році Григорій Верьовка вступає до Київського музично-драматичного інституту імені Лисенка і вивчає теорію композиції у Болеслава Яворського. У 1925 році разом із Павлом Тичиною створив музичну капелу імені Леонтовича, а потім відкрив і очолив на її базі музичну школу. Згодом він викладає хорове диригування у Київському музично-драматичному інституті імені Лисенка. У першому Київському музичному технікумі, в Українській республіканській філармонії викладає і у консерваторії. А на початку Другої світової війни Григорій Верьовка – науковий співробітник евакуйованого в Уфу Інституту фольклору та етнографії Академії наук України. Багаторічна викладацька діяльність у різних музичних навчальних закладах і робота з численними самодіяльними хоровими колективами примножили його знання й професійний досвід. Тож не дивина, що він у 1943 році за короткий час організував у Харкові український народний хор і очолив його. З цим всесвітньо відомим хоровим колективом нерозривно пов'язана вся подальша творчість Григорія Верьовки як диригента.
Він їздив по містах і селах, відбирав кращих учасників художньої самодіяльності, з яких і створив хор. Він займався також фольклором. Спочатку він збирав українські народні пісні, записував від своїх родичів і знайомих, а потім уже він їздив також по селах, збирав кращі пісні, в які були об'єднані у збірники. У його є повне видання творів і також є окремі видання творів у запису Григорія Гурійовича Верьовки, народних пісень. Ну, в основному хор і співав українські народні пісні. Він був композитор, диригент народний.
Більшість пісень, особливо багатоголосних, виконувались народним хором без змін, так як співав народ у повсякденному побуті. Завдяки концертам хору ще ширше й гучніше лунала по всій країні слава української пісні.
У нас проживав Борис Семенович Драбкін, який працював директором тоді Березнянської середньої школи. І він товаришував з Григорієм Гурійовичем Верьовкою, він його дуже знає, пам'ятає і його родину. І він вирішив створити музей. Спочатку була створена музейна кімната на базі Березнянської музичної школи. От, а в 1981 році, завдяки Борису Семеновичу він добився, було відкрито музей. У нашому музеї дуже багато фотографій, документів, листів, які належали Григорію Гурійовичу Верьовці і його родині. От, також подарунки, які йому дарували учні, які дарували йому учасники хору. Також фотографії Григорій Гурійович керує хором на Шевченковій горі у місті Каневі. Особисті речі Григорія Гурійовича, чемодан, з яким він їздив у відрядження, і там його олівці, ручки, інструмент для бриття. Також він завжди виступав в українських сорочках. В чемодані можна побачити українську сорочку. Родина Григорія Гурійовича подарувала нам програвач, який їм належав, є капці його, ваза, чашки, якими він користувався. Ну і коли відвідували квартиру, де жив Григорій Гурійович, то можна було знайти у його літературу і іноземна мова, і природа, і історія, це і хімія. Це говорить про те, що він був всесторонньо розвинутою людиною. От, він любив різні науки, не тільки він займався однією музикою.
Зі спогадів Маргарити Людвіг, професора Мінської консерваторії, про захоплення Григорія Верьовки.
Про Григорія Гурійовича можна впевнено сказати, що він не змарнував жодного дня свого життя. Навіть під час відпусток він працював. Разом з тим він не цурався нічого людського, дуже любив товариство друзів, дотепний жарт, зворушливо й ніжно був закоханий у рідну українську природу – Дніпро. Полюбляв веслування, плавання, рибалку. Любов до природи була в нього напрочуд поетичною. Чудові пейзажі часто викликали асоціації з музичними творами, віршами, картинами видатних майстрів живопису.
Григорій Гурійович Верьовка дуже часто приїздив із своїм хором в Березне на батьківщину. І останній раз він був влітку 1964 року. Він відвідав Березнянську середню школу, спілкувався з Борисом Семеновичем Драбкіним, подарував Борису Семеновичу для школи баян, який знаходиться в експозиції нашого музею. Ну, потім Борис Семенович, коли йшов на пенсію, він його передав у наш музей. Учасники хору подарували нам костюми, в яких виступали вони на концертах. Це чоловічий костюм і жіночий костюм. Також подарували музичні інструменти, сопілки видатного сопілкаря Бобровнікова, який прийшов першим у хор. Також бандура, цимбали і скрипка. Написав вірш, у нас працював у Березнянській неповній середній або першого-другого ступенів учитель Іващенко, дуже гарного вірша, а Скидан той вірш положив на музику, і тепер виступає наш хор завжди на свята Верьовки в нас у музеї і співав ту пісню, яка дуже-дуже гарна.
Написав поему про Григорія Гурійовича і Анатолій Ромашко, один з небагатьох уже односельців, який пам'ятає і шанує свого уславленого земляка.
Григория Гурьевича встречал каждую осень. Он к нам приезжал, ставил виставу, и первая дія заканчивается, открывает двери, и землячки, пожалуйста, в зал. И мы бежали и слушали его ту постанову. Он такой был невысокого роста, кремезный, добродушный.
З самого початку роботи з українським народним хором Григорій Верьовка спирався у своїй творчості на народну пісню і музично-хореографічне мистецтво.
Без сумніву, найвищим видом мистецтва, найбільш талановитим, найгеніальнішим є народне мистецтво, тобто те, що відбито народом, що народом збережено, що народ проніс через століття. Григорій Верьовка.
З особливим трепетом я завжди буваю в музеях наших видатних земляків. Один із них, який славить нашу Україну, не тільки Чернігівщину, Україну далеко за межами. І є Григорій Гурійович Верьовка, і я дуже тішусь тим, що він є нашим великим земляком. Я тішусь тим, що хор, який він створив, сьогодні називають совістю, сьогодні називають гідністю, совістю, сьогодні називають всякими чеснотами і пов'язані із Україною.
У своїй композиторській діяльності Григорій Верьовка особливу увагу приділяв музично-поетичним творам для голосу з інструментальним супроводом. Ще в студентські роки він створив чимало пісень, романсів на слова Павла Тичини та інших українських поетів. З великою любов'ю композитор записував і обробляв народні пісні. Загалом у його творчому доробку понад 230 обробок пісень. Та не лише він опанував неповторний колорит українських народних пісень, а й освоїв цілу низку творів класичної музики. Велику допомогу художньому керівникові в доборі й освоєнні репертуару надавала його дружина, диригент, заслужений діяч мистецтв Елеонора Скрипчинська, яка працювала в хорі з часу його заснування.
Найкращий друг і соратник була Елеонора Павлівна Скрипчинська. Вона також займалася музикою, познайомилась із Верьовкою, з Григорієм, і вона також керувала хорами, і працювали вони разом. Дітей вони не мали, жили дуже скромно, але за ці кошти, які вони отримували, тому що вони були, і Григорій Гурійович був професор, і Елеонора Павлівна Скрипчинська, які кошти отримували, вони навчали бідних студентів обдарованих і також навчали своїх родичів, які також мали якесь відношення до музики.
У 1952 році український народний хор уперше вирушає на закордонні гастролі, спочатку до Румунії, а потім і в інші країни світу. Кожен його виступ мав величезний успіх. Він полягав у вдало підібраному пісенному та хореографічному репертуарі, блискучому виконанні музичних творів. Ось як згадувалось про виступ хору у німецькій газеті «Цайтунг» 1958 року.
Неможливо словами описати видатне вокальне і танцювальне виконання цього всесвітньо відомого колективу. То ніжні й жартівливі, то як могутні хвилі бурхливого моря народні пісні, незважаючи на чужу мову, вони ніби за помахом чарівної палички перенесли слухачів у глибину духовного життя і природи великого народу.
Гастролюючи в різних країнах, колектив неодмінно виконував пісні тих народів, перед якими виступав, і мовами цих народів.
На початку 60-х років у його репертуарі, крім сотень українських творів, було понад 50 пісень авторів 22 країн світу. Тож не випадково у 1959 році Всесвітня рада миру нагородила Український державний народний хор срібною медаллю за великий внесок у справу зміцнення миру і дружби між народами, а його керівника – грамотою. Характерно, що більшість артистів хору – це колишні учасники художньої самодіяльності, які не мали ніякої музичної освіти. Таких разючих успіхів вони досягли завдяки величезній роботі керівників хору і всього колективу над оволодіванням виконавською майстерністю.
І коли читаєш спогади учасників хору, то можна прослідкувати те, що Григорій Гурійович Верьовка, вже навіть будучи сам хворим, учасники хору вже бачили, що він хворий, але він дуже-дуже піклувався за своїх артистів. Він за них переживав, щоб у них були дуже добрі умови проживання, щоб вони гарно харчувалися, щоб вони не хворіли. І про це згадують учасники цього хору. Також у Елеонори Павлівни і Григорія Гурійовича були учні і послідовники. У нас також є стенд, який говорить про те, скільки дуже багато було в його учнів і послідовників.
Зі спогадів учениці Григорія Верьовки Зінаїди Гаркуші.
Григорій Гурійович був великим знавцем української народної пісні і народного співу. Він тонко і уміло добирав у хор співаків з народною манерою виконання. Кожна партія укомплектовувалась своєрідними специфічними народними голосами, і тому хор звучав надзвичайно колоритно.
Творчість Григорія Верьовки була багатогранною, як і його талант. Понад 40 років життя він присвятив педагогічній діяльності, дбайливо плекаючи музично обдаровану молодь. Це зумовило появу на творчій ниві десятків талановитих диригентів, хормейстерів, які примножують безцінні скарби народно-пісенної культури. До гідних продовжувачів школи Верьовки у нашому краї належить і подружжя Раїси та Миколи Борщ.
Я завдячую Григорію Гурійовичу за його плідну роботу, за його працю, за його такий великий внесок у культуру українську, на якому ми виховувались і в студентські роки, і виховуємо зараз своїх студентів. І зараз в професійному колективі є твори Григорія Гурійовича Верьовки. Як можна обійтись без цього величезного-величезного спадку, який залишив нам Григорій Гурійович Верьовка? Мені дуже приємно, що я знала його дружину Скрипчинську Елеонору Павлівну. У мене навіть є Вона подарувала з написом книжку про Григорія Гурійовича Верьовки. Це було в студентські часи, коли я навчалась в Київській консерваторії. У нас було тріо бандуристок. Ми брали участь в концерті, присвяченому Верьовці. І ось після концерту вона була зворушена і подарувала таку книжку. Це для мене величезна реліквія. Так що Григорій Гурійович Верьовка, він з нами поряд, він живий, його творчість живе, його творчість надихає.
Композитор спробував свої сили і в галузі інструментальної та вокально-симфонічної музики. Найбільше творів написав він для скрипки, інструмента, що його він добре знав ще з юнацьких років. Серед них лірична пісня для скрипки та фортепіано, що відзначається яскравою мелодійністю. А завдячуючи невтомним педагогам і талановитим учням Чернігівського музичного училища імені Левка Ревуцького, ми маємо можливість послухати цю пісню у її унікальному виконанні.
До речі, ім'я і творчість видатного композитора і диригента дуже шанується в Чернігівському музичному училищі. Тут в одному із класів облаштовано кімнату-музей Григорія Верьовки.
Є кімната, музей Григорія Гурійовича Верьовки. Вона обособлює взагалі все хорове мистецтво нашого українського народу, бо Григорій Гурійович построїв хорову нашу спадщину на розвитку української народної пісні, а відтак і душі українського народу. Ось тому студенти, слава Богу, ходять в аудиторію, там займаються, вивчають його творчість, вивчають творчість його учнів, вивчають творчість українського народу і стають цього добріше, багатіше, духовніше і ще більше палко люблять свою неньку Україну. Але у нас немає оригінальних речей, які є, до яких прикасались руки, душа і тіло Григорія Григоровича Верьовки. Тому надзвичайно важливо мати саме такі музеї на малих батьківщинах видатних наших земляків, всячески опікуватися ним, допомагати, цінувати і як зіницю ока оці осередки. Бо саме тут ти перебуваєш, переносишся у ті далекі чи не зовсім далекі часи, коли жили ці видатні постаті українського народу.
Григорій Верьовка обирався головою спілки композиторів України. Незважаючи на напружену творчу і громадську роботу та постійні гастрольні поїздки, він видав кілька збірників статей про розвиток хорового мистецтва в Україні, а також частину записаних ним пісень. Він був удостоєний звання професора, заслуженого діяча мистецтв, народного артиста України. Помер Григорій Верьовка 21 жовтня 1964 року і похований на Байковому кладовищі в Києві, недалеко від могили свого друга Павла Тичини. А в 1968 році за активну концертно-виконавську діяльність його було посмертно нагороджено Державною премією імені Тараса Шевченка. Державний український народний хор із 1965 року носить ім'я свого засновника. На малій батьківщині у Березному завжди відзначають день народження свого славетного земляка.
До сторіччя з дня народження Григорія Гурійовича було збудовано співоче поле сільське, перше на Україні. На ньому дуже часто проходили концерти, звіти. І в 1995 році до сторіччя нашому музею також було присвоєно ім'я Григорія Гурійовича Верьовки. І у нас зараз комунальний заклад Березнянський історико-краєзнавчий музей імені Григорія Гурійовича Верьовки. Ми також святкуємо всі дати, які відносяться до Григорія Гурійовича Верьовки, не тільки ювілейні дати, а кожен рік до 26 грудня, може там 24, 25 грудня у нас проходять у музеї заходи. Ми організовуємо свято, де запрошуємо школи, запрошуємо лікарні, запрошуємо жителів селища. Також запрошуємо учасників художньої самодіяльності, або ми не раніше запрошували, а тепер Березнянський будинок культури. І дуже гарні відбуваються свята, жителі селища дуже такі раді цим святам.
Довгий час продовжував добрі починання Григорія Верьовки і очолював хор народний артист України Анатолій Авдієвський. Та, на жаль, він пішов у вічність. Але залишилася висока школа і збережені традиції. Збереглися й згадки Анатолія Авдієвського про його шанованого вчителя.
В хоровому мистецтві Григорій Гурійович був людиною номер один. Він вчив артистів поважати народну пісню, був людиною доброзичливою і делікатною. У Григорія Гурійовича було дуже гарне почуття гумору. Він був справжнім професіоналом і чудовою людиною. Анатолій Авдієвський.
Високо шанується ім'я Григорія Верьовки і серед яскравих представників творчої інтелігенції України. Ось що говорить про відомого композитора і диригента професор Національної музичної академії України імені Петра Чайковського Володимир Рожок.
Григорію Гурійовичу було дано завдання від уряду створити український народний хор. І 11 вересня 43-го року в Харкові, який щойно звільнили 23 серпня, створюється український народний хор. Для чого? Для того, щоб підняти людей з колін. Люди виплакались за роки війни, люди вистраждались, і треба було піднімати патріотичний дух українського народу і показати, що ми є нація, що ми є народ, що ми є держава. І Григорій Гурійович блискуче справився з цим завданням. Він був завідувачем кафедри хорового диригування, виховав цілу плеяду талановитих хорових диригентів. Якби він виховав лише одного Левка Венедиктова, героя України, народного артиста, 50 з лишнім років, який очолював Хор оперного театру нашого, то цього було б достатньо, але він виховав десятки, сотні молодих талановитих диригентів. Ми шануємо цю постать, будемо завжди його, так сказати, возвеличувати, тому що він є унікальний митець, зробив дуже багато для розвитку української музичної культури.
Сьогодні творчий колектив «Верьовки» має назву Національного заслуженого академічного народного хору. Чернігівці не раз змогли насолодитися задушевним співом, запальними танцями цього колективу. А наприкінці 2015 року, в честь відзначення 120-ї річниці з дня народження Григорія Верьовки, хор подарував велику концертну програму. Розвиваючи традиції і напрацювання свого вчителя, цей колектив сприяє збагаченню духовного світу українською народною музикою, несе в світ любов і шану до української пісні. Відтак, добра справа майстра продовжується, а значить, вона живе.